Теорія на практиці, і теорія неабияка, адже йдеться про основи виживання воїнів в умовах ведення війни. Як правильно та швидко облаштувати укриття, точно та безпомилково орієнтуватися на місцевості без карт та навігаційних засобів, а також забезпечити себе їжею та водою. Саме цих тонкощей і навчаються майбутні офіцери, курсанти Національної академії сухопутних військ у Міжнародному центрі миротворчості та безпеки під наглядом досвідчених викладачів. Справжній воїн має вміти користуватися багатьма речима. Зокрема, він має досконало володіти власною ж зброєю, ну а також має вміти добре користуватися саперною лопатою, аби у критичних умовах, зокрема у лісі, взимку, облаштувати собі надійне місце для перепочинку. Особливо ретельно та виважено порядок дій, спрямованих на виживання, військовослужбовець має добирати, перебуваючи у тилу ворога або ж на території, яку контролює противник. Розпалити вогнище та водночас ніяк себе не виказати – не таке вже й просте завдання. До слова, багаття бувають різних типів.
Ми готуємо місця для розпалювання багаття. Яма метр на метр копається і на глиб одної, одної лопатки. Тобто складність полягає в тому, щоб знайти місце для того, щоб розпалити багаття. Ну і сам клімат не підходить, бо дрова сирі і дуже тяжко буде їх розпалити.
Окрім чималого обсягу знань з військових наук, майбутній офіцер має до автоматизму відпрацювати навички мисливця, адже у критичних умовах без їжі і води облаштування пасток для тварин, а також сигнальних сповіщувачів може забезпечити провіантом бійця на кілька днів, попередити про небезпеку, яка непомітно наближається.
Це ви бачите пастку на диких тварин, невеликих диких тварин, таких як заяць. Тобто в умовах, коли в тебе нема їжі або ще чогось, ти можеш зробити пастку, таку як ця, і здобути собі харчування, щоб прожити. Трошки ззаду, ззаду нас можна побачити пастку, яка є, як би мовити, сигнальна. Тобто, наприклад, коли ми облаштовуємо табір, можна зробити таку пастку, щоб вона нам сповістила про те, що хтось наближається, або якась дика тварина, або хтось, люди якісь.
Загалом теорія виживання, яку опановують майбутні командири, передбачає вивчення також основ тактичної медицини. Саме ці знання в майбутньому врятують не одне життя. Це добре розуміють курсанти Національної академії сухопутних військ та ще ретельніше відпрацьовують кожен елемент.